Стрьомно, конечно, коло фрези цієї стоять. Ну, але центральний винт зробив своє діло. Глибина нормальна, даже хороша. Слава Україні, друзі! Поки стине краска. Де борінка, ану? І прийшов калимчик на фрезеровку, там пару соточок. І собі хотіли якраз на виноградничку пройтись. То всі ці записували. Що це? <laughs> Позаписували усі, ну, різко, коротше, поміряли. Цепляємо плуга, цепляємо фрезу і печем. Не перемикайтесь, буде фрезеровка. ЗС. Так, одну осталося одіть і печем. Цепи треба сховати, що вони серед двору. Ну і зараз, друзі, не перемикайтесь. Все покажемо, як фрезерує це такий тракторець. Ловольчик і Віракс фреза з доробкою, з досверляними отворами нижче заводських, щоб підняти максимально опорне колесо для глибини обробітку. Кардан ще підсунем і печем. Тисни вподобайку, не забудь обов'язково і дякую за перегляд. Все, фреза вже поцеплена. На низькому старті, грубо говоря. Оп. Летим.
Друзі, недалеко до сусідів. Їдемо. Печем. Ру! Ру-ру. Тікай, Френк. Давай. Да. Є. Ходить фреза 5 сантиметрів. Пригаємо, печем, уже місць. Не перемикайтесь, буде ввімкнення з діляночки. І всім дякую за перегляд.
Быстро ми перекрутили.
Так. Вже 82 мотогодини.
На другий пробувати на 1000 оборотів.
Ні, давай нормально. Там небагато.
Скільки?
Що? Не знаю. Ось така борозна, друзі. Дозволили поснімати. Будемо пробувати. Тихо, тихо. От. Ага. Назад, як завжди. У два сліда будемо робити. Давай. Та за два сліда зарівняє, думаю, друзі. Міліметрони, бачите? Обороти вже 1500 десь приблизно. Побачимо. І поїдемо собі фрезерувати потім. Плаваючий робить чітко.
А ну, друзі, мій перший коник. Метрова фреза. Отакий апаратик. Форте 10 лошадок, перероблений на мототрактор. Міліметри. Та за два прохода буде пісня. Оста, за два прохода зробить, да? Три. А? Цілик? Перший проход. Ну так. 10 сантиметрів. Ну ціличок. Так само зад здавай. На задній. Тільки ВОМ відключай. <laughs> Реверс. Ну, друзі, 80 мотогодин на робітку. Зараз другий проходик заснімем. Давай, давай. О. Потом. Ще підрихтуємо людям забора. О. Знімаємо. ВОМ включили.
Має 1000 оборотів.
Не надо. Книжка пише 500.
О! Ну, десь 15. О, які 15? 10 сантиметрів. Да. Три прохода потрібно буде робити. Отут. О, тут нормально насипало. О, тут 15. А тут де цілик, друзі, то мілкіше. Не рівня. Може, потрібно не плаваюче, а принудительне опускання, опущення ставити. Бо ось тут щось не то. Ні, за три рази повинно заробити. Вале. Бачите, який ровчик. Може, попробуємо взяти правіше трактором. Бо там цепляє і сразу плаваючи спрацьовує. А ну наш мотоблок бивший. За 50 касиків віддали, купили кабіну. Дуже жирний апарат. Таке фрезерував, що мама рідна. Ну, потрохи що, зароблює. Що тут скажеш? Лівіш візьмеш. Поняв? Лівіш візьмеш, потім третій проход.
О!
Поняв? Лівіше. Щоб заробити оцей.
Ага. А, да.
Так, ідемо третій проход. Вам треба вимикати обов'язково. Ну, такі ножі, друзі. Стрьомно, звісно. Не те слово. Вже й провалюється трак. Ні, не провалюється.
Підкручуємо центральний винт, удлінили. Може, глибше піде. Піджимаємо гайку.
Більше оборотів дати?
Та ні, нащо? Газку більше трошки просто. Так, піджали, да? Все. Пробуємо тепер цей, центральну тягу удлінили. Пробуємо і газку більше дамо. О! Трішки ямка залишається, звісно. Ну, але вже повеселей. А ну, о! Глибина вже є, появилась. Але бачите, рівчачки трохи є. Такі. Ну, центральна тяга порішала, це мені прийшло в голову. О, тут уже я і провалююсь. Буду по цьому йти, по борозні. Є глибина. Пушок робить. Можна ще накрутити центральну тягу. Ну тут цілик, тут не оброблялось взагалі. О, це вже ближче і раз тут пройти, чи два. Ну, буде зараз видно. Не тікайте, додивіться це відео до кінця. І вам буде шана від фермера з Білоцерківського району, від двох фермерів. О, це вже тяга порішала. Центральна. Ну, вік живи, вік учись, друзі. Міліметрони воно під цим. Чітко. А ну мій тракторець бивший. Форта на 10 лошадок. Ну, я вже розказував. Якось візьму і зніму для вас, друзі, відео порівняння 10 лошадок фортовських. І там підйом крутілка, там нема гідроциліндра. То мучились, якщо плуг 50 кілограм, то коротше такі діла. А ось пасіка, дивіться, у мого сенсея по бджільництву. Бачите, яка? Карніка, Бакфаст, Українка. Сорти, ой, породи, сорти. Ну, це агрономічне в мене. Це вже зарівняло, дивіться.
Вже й провалююсь. А тепер це лишилось порівняти. Тут перепад. Наверно, Бургела орав Т-40. Перепад 2.
Що там, а ну стой.
Та бомба є.
Ще раз може.
Ну не знаю. Давай. Провіримо. Можна ще тягу удлінить. Ще не геть конкретно провалиться. Зараз да, підкрутим тягу, друзі. Давай ще укоротим. Опускай. Зараз, друзі, накручу. Рукавиця впала. Накручу і включення буде, не тікайте. І ще центральний гвинт, друзі. Тихо, тихо. І пробуємо. Понижень. А, понижень. О! Тут уже до 15 є. І пушок, друзі. Як пушок? Ось грудка де не дає маленька. Але воно пойдет. О! І тут раз, і там ще пару раз. І можна до себе їхати, виноградничок фрезерувати. Стрьомно, звісно, коло фрези цієї стоять. Ну, але центральний винт зробив своє діло. Глибина нормальна, даже хороша. Рівненько все. А це інтересно, заробе воно. Бо тут так, а тут горб. Ну, а так, оцей горизонт отак стоїть. Туди ближче. Значить, бо сюди земелька. Ну, за два може прохода раз і два правіше. Ладно, не відволікаємось. Така фрезеровка. Скільки оборотів?
Такі обороти, друзі. Ну і красота робить. Лялю, бомбу лялю. Потім тут будемо йти. Шикарно. А пасіка, друзі, у мого сенсея. Не хоче зніматися у мене в відосах. Ну правильно, інкогніто. Чітко по горизонту. Ну ось трошки ямочка, ну. Бомба. О. Хорош, право руля. А куда ты? А, да, давай. Ось такий подъемчик з-под перевиперді бертон. Піднімання хватає, щоб фреза не ниряла в землю. Ну ось так, друзі, вже. По сліду видно, що перепад є. Значить, глибина є. От така тема. 15 плюс-мінус. Летим далі. Ціличок. І зараз там опять заїдемо сюди. А може, задки сразу студа. Ще раз, а потім тут вставай. Ще раз, тако до туда, а потім тут. Це перша понижена.
Правильно, да.
Повний привод. Цікаво, як оцю борозну заробе зараз. Глянем.
Сразу рівня, дивіться. Ну, перепад дебелий. Ось рука, бачите. Зараз назад, ну, сразу вирівняло. Бомба! Кущі. Ось диви отсюда. Хорош, хорош, вперед, вперед. Та тут смородина ось. Вперед. Чи агрус. Ще, ще давай. Оп. Ще давай. Оп. Хорошо. Тхин. І пішли на первій пониженій, повний привод. Отак зароблює. Це не культиватор, звісно. А що він хоче? Ого, ментеля, ну його в баню. Хорош! Так стрьомно, друзі, що. Зароблює чотенько. Площу, звісно. Зараз зніму, як було. Отака темка, друзі. Шикарно, теж глибина є. З 15. Ну це максимум. Ну але ж. Бачите, перекос. От такий. Напишіть, друзі, в коментарях. Годний апарат. І напишіть, будь ласка, ціну на фрезерування у вас в місцині. Буду дуже, друзі, вдячний. На фрезероване не хочу, друзі, йти просто. Щоб звідти снять, було б чотенько.
Бомба, бомба! Lovol є lovol. Ні, все трошки вернуться надо. Тут перепадик остався. Ось, о, диви. Посередині бери. Посередині. Отут. Воно, бач, переход. Та да, надо, пройди раз. Давай. Що? Сто, ось, о, диви докуда. Ось сюди. Щоб зарівняти, бо перепад, ну, негарний. А то робили, робили. Хорош. Ні. Наоборот. Буде ровно. Все, вже прогрузають колеса. Чітко. Не, ну горбик все равно воно є. Да, все-таки цей. Перекос. А по-другому вже не зробиш. Тепер лишилось тут пройти ще. Все, тепер тут. Оп! Треба тікати з-під фрези, бо це не шуточки, друзі. Трошки горбок, звісно, все. Ну це таке. Ось воно раз. І ракета, дивіться, вирисовується. Погодьтесь. Все, друзі, тоді. Вже в себе на виноградничку включення буде. А я бігом додому монтувати вам відос. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і гарних врожаїв.